Колядування – давня традиція українців. У радянські часи за такі звичаї карали. Зараз ж це частина святкування Різдва. Які колядки знають містяни дотепер?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі, що там?
Щебетати.
Щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю.
Вже, мабуть, ніяких не знаю, вже забувся.
А як коляд, коляд, колядниця?
Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака.
Пам'ятаю, в дитинстві було вже. Ну, реально давно.
Коляд, коляд, колядниця.
Добре з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака, п'ятак на важний, дайте на бумажний. Якось так.
Бог предвічний народився. У Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва породила сина. Ну, багато, знаю, якби співати ще з кимось, то я би багато підтягнула.
Трошки забулись вони.
Добрий вечір тобі.
Пане господарю. Ну, цю знаю.
А можете ще пару речень сказати?
Напевно, ні.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, щось там син Божий народився.
Зараз син співає на наших дверях. Це лемківська колядка, на наших дверях та й чотири дошки, пустіть до хати, погрітись трошки. Вона така жартівлива, жартівлива. Пустіть до хати, пустіть до груби, пустіть до груби, погріти зуби.